Я вас вітаю, дорогі друзі. Подивіться, який космольот до нас заїжджає на продаж. Це Volkswagen Tiguan 2010 року випуску. Рік тому привезений з Європи, один власник в Україні на максимальній комплектації. R-Line обвеси. Автомобіль має дуже красиві обвеси по передньому бамперу. Плюс у нас такі пластикові розширителі кузова, які водночас і роблять більш красивим автомобіль. І, по-друге, і з практичної точки зору вони захищають арки від оббивання. Бо коли камінці летять, то буває, арочки оббиваються. Це пластикова накладка, вона захищає ваші арки. Плюс до всього автомобіль має парктроніки передні, задні, лінзовану оптику, адаптивну лінзовану оптику. Плюс до всього тут ксенони заводські, сюди леди вставлені в туманочки, так? Автомобіль стоїть на шикарних легкосплавних дисках 18 розміру, літня гума 22 року. Дуже красиві диски, дуже красивий чорний колір. Лише один на всього невеличкий косметичний підкрас, отут 160-200 б'ється. Все інше в цьому автомобілі повністю в рідній фарбі. Це у нас повноприводний двохлітровий турбодизель, максимальна надійність. При належному обслуговуванні цей автомобіль виїжджає до мільйона кілометрів. Автомат тут стоїть DSG, шестиступенева, з мокрим зчепленням. Це теж робот, але рахується як надійний, за того, що тут мокре зчеплення і працює, в принципі, гарно. По машинці салон шкіряний, чорний, красивий, величезний панорамний дах, відокремлюється люк, також у нас великий люк, плюс шторочка, така вона напівзатемняє, не повністю закриває дах, а із-за того, що плотна сіточка, вона сонячні промінці розбиває, і, виходить, вони вам не докучають в сонячний день. Тут у нас є електроручник, автохолд, підстаканечки, плюс тут у нас повний блок керування майже заповнений, до однієї кнопочки не вистачає. І спішка, в цьому автомобілі є автопарковка, дуже зручна темка, плюс парктроніки можна виключити, ну і датчики тиску шин. Двозонний клімат-контроль, є підігрів сидінь передніх, плюс у нас є вебасто в автомобілі. Сюди власник поставив мультимедійну систему Android Auto, Apple CarPlay, за проводком можна під'єднати, так? Плюс камера заднього огляду сюди виводиться. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал заднього огляду. Йдемо далі. Щодо технічної складової, повністю обслужений автомобіль, передня, задня підвіска, все зроблено, комплект ГРМ 10 тисяч кілометрів назад поміняний, почищений, заслонка дросельна почищена і, да і самі бачите, машинка в шикарному стані, родного пробіга 231 тисяча кілометрів. Є килимочки встановлені, плюс такі класні столики. Так, в поїздку їхати, діти малюють, їдять і так далі. Все дуже зручно, все дуже класно. Підстаканечки тут є, підстаканечки тут є. По сумісництву підлокітник. Йдемо сюди. В автомобілі не прям здоровий, але глибокий багажник. Так, комплект колес без проблем стає. І тут у нас є ця комплектація з пінокомпресором. Тобто запаски або докладки з заводу не знайдемо, але у нас є такий ремкомплект для ремонтування пробитого колеса в дорозі. Аварійка, парктронічки, плюс у нас є такий момент, вилазить фаркоп, так?
Зараз я продемонструю, як це воно працює. Дуже зручно. Беремо ключик. Беремо оцю штучку, відкриваємо, тягнемо за тросик і вилазить фаркоп. Якщо треба, використовуємо. Якщо не треба, заново звернули, вклали назад. Все дуже зручно, все дуже акуратно зроблено і компактно. Тож, дорогі мої друзі, такий шикарний автомобіль ви зможете знайти на нашому майданчику. Розхід палива по місту 8, по трасі 6, ну, дивлячись від вашої їзди. А так, максимальна комплектація, приємна ціна, шикарний стан.